Сьогодні з пастором Джозефом Принсом, добре, давайте відкриємо Івана 13. Перед святом же Пасхи Ісус знавши, це було у світлиці перед тим, як Ісуса зрадили. Насправді це було в процесі зради. що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши свої, що на світі були до кінця. Полюбив їх. До кінця це не міра часу, це міра об'єму. Він полюбив їх до межі. І під кінець вечері. Я не знаю, чому в англійській написано під кінець, коли на грецькій там сказано під час. В інших перекладах також говориться під час під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона, Юдії Скаріотському. Третій вірш то Ісус, знавши те, що отець віддався йому в руки, і що від Бога прийшов він, і до батька відходить. устає від вечері і знімає одежу. бере рушника і підперезується. Зупиніться. Він встав від чого? Від вечері. тут є щось дивовижне. Він близький до того, щоб померти на і відправитися до Отця. Він встав від вечері. Вечеря була нагадуванням про його смерть. Він піднявся від смерті. Це прообраз воскресіння, того, що він зробить, коли воскресне. І що він робить? Устає від вечері і знімає одежу, бере рушника і підперезується. Він одягнувся в одяг слуги. Хіба це не дивно? Немає нічого дивного в тому, що Іван побачив його і описав побачене в книзі об'явлення. Іван лежав у нього на плечі. Він називав себе учнем, якого любив Ісус. Коли він побачив свого пана у славі, то впав до його ніг, наче мертвий. Біблія говорить, що він побачив його підперезаним золотим поясом. Хоч він на небі, він все одно служить. Давайте продовжимо. Устає від вечері і знімає одежу. Бере рушника і підперезується. Наступний вірш. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учня. Він описує нам, що робить зараз на небі. Після того як воскрес мертвих. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Підперезаний. Про що це говорить? Про те, що рушник був як пояс. Він зняв свою сорочку, туніку його м'язи, які виросли за 30 років роботи Теслею, він став на коліна. Зазвичай таке завдання в Ізраїлі, часто через те, що вони ходили в одних сандалях, по брудних вулицях Ізраїлю до того моменту, як людина доходила okay. до будинку, її ноги всі були в пилу. і саме останній раб будинку виконував цю найнеприємнішу роботу, омиваючи ноги пану перед тим, як він увійде в дім. Очевидно, що вони почали дивитися один на одного і говорити: Ні, тільки не я. Я був з Ісусом на горі перетворення. Вони подивилися на Хому. А Хома сказав, сумніваюся, що це я. Отже, Ісус взяв воду. Це був символічний вчинок. Хто з вас розуміє, що Ісус зробив це навмисно? Отже, він підперезався. Скажіть рушник, рушник рушником. Та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Через обмеження по часу я скажу вам відразу, що обмивання ніг учнів це певна форма проповіді. Ви можете щоранку, як би ви не робили це, ви можете щоранку читати частину слова, хліб щоденний. Щоденник, щоб ви не робили, ви відкриваєте себе для обмивання водою. Ви чуєте? Ось що омиває ваші ноги. Після того, як він омиває, він витирає ваші ноги. Чим рушником? яким він був підперезаним, немов поясом, рушник був на ньому. Після того, як він омив, він узяв рушник і витер. Що таке рушник? Цікаво, що в грецькій на місці рушника стоїть лентіон. Лентіон сельняна тканина. Альон в Біблії це прообраз праведності. А якщо вам а цього, цього мало, то давайте подивимося, ісай 11.5. це месіанське місце писання і станеться поясом клубів його справедливість. отже, ви повинні знати писання, щоб тлумачити писання. Проповідники, послухайте, після того як ви проповідуєте слово, навіть якщо це слово виправлення, важке слово, ви повинні закінчити на тому, що висушите їх ноги почуттям справедливості, залишайте їх зі свіжим відчуттям того, що вони праведність Божа у Христі. Говоріть як потрібно, але не думайте, що на це здатна тільки проповідь з кафедри. Я хочу показати вам, чому так важливо слухати слово або від друга, або з книги, або з писання, щоб це не було відкрити себе водам. Чому, якщо ви не зробите цього, то залишитеся в пилу. А коли ви в пилу, ви біля ніг диявола. Бог сказав дияволу усі дні свого життя, ти будеш їсти пил. Ви чуєте, друзі? Вам потрібна вода, не кров. Я покажу вам. Давайте повернемося до Івана 13. і підходить до Симона Петра. Той каже йому: Ти, Господи, митимеш ноги мені. Ісус відказав і промовив йому, що я роблю, ти не знаєш тепер. Очевидно, що він розумів сенс фізичного обмивання, тому я не кажу про фізичне обмивання. Якщо ви хочете тренуватися в цьому як прояві смирення, прошу, я ж кажу вам, що ця частина не про це, а про щось символічне, що показує нам вищу істину. Це те, що він робить зараз для всіх нас, коли повернувся до отця. Ви розумієте, що зараз відбувається обмивання водою. Ви були оновлені кров'ю, вас вмили в крові, але ви маєте потребу в щоденному обмиванні своїх ніг. І якщо ви не можете зробити цього, Бог відправить когось. Насправді пізніше він каже Знаєте, що я зробив для вас? Робіть це один одному, діліться словом, обмивайте ноги один одного. Я трохи випереджаю себе. Петро каже, ти, Господи, митимеш ноги мені. Ісус відказав і промовив йому, що я роблю? Ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш. Восьмий вірш говорить до нього Петро. Ти повік мені ніг не обмиєш. Дозвольте мені розповісти вам про плоть. Плоть або поспішає, або відстає. Спочатку плоть каже, що ти хочеш омити мені ноги, вона, вона відстає після того як Господь сказав: якщо said, не вмию тебе, ти не матимеш щастя зі мною. До нього До проказує Симон Петро: Господи, не самі мої All ноги, head, а й руки та й голову. Плоть або відстає, ти that хочеш омити мені ноги, або поспішає. «Мий все. Плоть ніколи не рухається в одному потоці з Богом. Вона завжди або відстає, або поспішає. Вона як кінь або осел. Насправді, ще до кінця він скаже до Господа: Я піду за тобою на смерть. Плоть може бути дуже сміливою, але у наступному вірші Ісус говорить: до того як заспіває півень, відречешся ти тричі від мене боягузлива. Плоть або занадто смілива, або занадто боягузлива, і все в одному розділі. Не довіряйте своїй плоті. Подивіться, що говорить Ісус: якщо не вмию тебе, ти не матимеш частки». Він не говорив, що це було обмивання спасіння. Деякі люди кажуть, «Ну, це обмивання спасіння. Ні, ні, це обмивання. Послухайте, якщо не вмию, тебе що буде? Ти не матимеш щастя в мені. Так, деякі тлумачать це. Але ні, в мені означало б спасіння. Тут же написано, ти не матимеш частки зі мною. Мета зі мною. Що це означає? Ти не можеш рухатися зі мною. Ти або занадто поспішаєш, або занадто запізнюєшся. Ти не рухаєшся зі мною. Вам потрібно обмивання водою слова. Мені дуже хочеться розповісти вам про суть води. Але давайте рухатися крок за кроком. Дев'ятий вірш. Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Наступний вірш. Дивіться, Ісус каже йому хто обмитий? Що значить обмитий? Усюди обмитий. Це спасіння через кров. Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує. Слово обмитий і обмити ноги це два різних слова грецькою. Одне говорить про повне спасіння. Ви врятовані раз і назавжди. Ви омиті і назавжди. Кров'ю. Яка її головна характеристика? Вона очищає нас? Як мило очищає. А тепер хто обмитий, тільки ноги обмити потребує. Для чого потрібні ноги, щоб ходити? Ви накопичуєте бруд на них? Це наше повсякденне життя. Ви можете піти в перукарню, у торговий центр, вімкнути телевізор, щоб це не було є щоденні речі негатив. Неправильні переконання людей, які намагаються насадити вам, ви підсвідомо приймаєте все це і слухаєте. кожен п'ятий американець, кожен п'ятий австралієць, кожен п'ятий сінгапурець захворіє цим до 60, і ви починаєте приймати це і тим самим забруднюєтеся. Ви не сприймаєте силу правильної віри, і диявол використовує це проти вас. Осквернення, ви бачите зображення, які не повинні бачити, але плод діє швидко. Ви дивитеся на білборди, не можете утриматися. Ви вже там. Вона дивиться на вас. Ви згрішили? Ні, але ваш розум осквернився. Як вам відмитися від усього цього? За допомогою води слова Це не означає, що ви втратили своє положення. ви все одно несете на собі велич, красу і перевагу Господа Ісуса. Коли Бог дивиться на вас, ви не втрачаєте того обмивання, яке було дано раз і назавжди. Але ваші ноги забруднені. Вчителі благодаті, прошу ніколи не кажіть, що більше немає очищення. Ні, слава Богу, за те обмивання, яке було одного разу і назавжди, але є й щоденне очищення. Переконайтеся в тому, що ви користуєтеся ним. Пастор, я не з тих, хто багато читає Біблію. Знаєте, коли ви попросите Господа омити вас, він або дасть вам прочитати щось, або ваш друг подзвонить вам і скаже щось, від чого ви відчуєте очищення. Ви чуєте, друзі? Отже, Ісус говорить, хто обмитий? Сейфт тільки ноги обмити потребує. бо він чистий увесь? Скажіть, чистий увесь або повністю. А потім він дивиться на своїх учнів і каже: І ви чисті, та не всі. Про кого він каже, та не всі. Давайте розберемося з цим спочатку. Подивіться наступний вірш. Бо він знав свого зрадника. Це Юда Іскаріот. Тому то сказав, ви чисті, не всі, так? Ви навчилися чогось? Добре, слава Богу, давайте тепер подивимося на вміст води. Добре, 19 розділ. І Господь промовляв до Мойсея та до Аарона, говорячи, промовляй до Ізраїлевих синів. Я не буду читати всю главу, не хвилюйтесь. Нехай вони візьмуть для тебе безвадну роду ялівку, що в ній немає вади. Що це за руда або червона телиця. Це наш Господь Ісус. Чому ж тут використовується образ жіночого роду? В Біблії чоловічий рід говорить про силу, активність. Якщо ж використовується жіночий рід, то він говорить про пасивність. Так, чоловічий рід активний, жіночий пасивний. Тут йдеться про попіл червоної телиці, тут йдеться про телицю, тому що це пов'язано з тим, що Господь застосується до вас. Питання не в тому, щоб ви застосували це до себе. Петро не заліз в таз з водою, не сказав. Я помиюся сам. Ось чому я розповідаю вам про те, що Господь зробить для вас. Це пасив, тобто він активний, а ви пасивні. Давайте продовжимо. Я покажу вам вміст води. Промовляй до ізраїлевих синів, і нехай вони візьмуть для тебе безвадну руду ялівку, що в ній нема вади, що на неї не накладали ярма. Це наш Господь Ісус. Без вад. Амінь. Петро сказав: Він не вчинив. Петро був людиною дії. Він сказав: Господь не вчинив гріха. Павло був людиною знань. Павло сказав: Він не знав гріха. Іван був людиною серця. Він каже: у ньому в Ісусі не було гріха, без вади, що на неї не накладали ярма. Зовні, і всередині він без гріха, без плями, без плями, без плями, без дефекту. Я говорив вам, що кожне слово в Біблії важливо. Кожне слово. Наступний вірш говорить. І дасте її до священника Елеазара. До речі, ім'я Елеазар означає помічник. А Ісус, кажучи про Духа Святого Арамейською, сказав би Елеазар. Я дам вам Елеазара. Дух Святий вивів Ісуса зі стану. Елеазар повинен був вивезти червону телицю зі стану. Євреїв 13 говорить, що Ісус був розіп'ятий поза табором, поза єврейським табором. Він виконав прообраз і заріжуть її перед ним. Зверніть увагу на те, що Дух Святий не вбивав його. Але Телицю вбивали перед Елеазером? Так і що відбувається? Це дуже цікаво. Церкво, послухайте, ось що було далі. Після того, як її вбивали, її спалювали, поки вона не перетворювалася на попіл. Вони кидали туди шерсть, кедри і соп, тим самим представляючи все від найменшого до найбільшого в природі. Усе це є у виконаних справах Христа. І вони отримували попіл, але до цього вони брали кров і окропляли нею сім разів перед храмом. Як каже єврейська традиція, це робили на оливній горі перед храмовою горою сім разів. Це говорить про досконале примирення, досконалу спокуту. Ви чуєте, друзі? Але вони зберігали попіл. Я кажу, вони зберігали попіл. І вони використовували його. Зверніть увагу коли хтось торкався смерті, Усе це пов'язано з мертвими речами. Ви торкнулися кістки, скелету, чогось мертвого. Ви нечисті. І тоді їм потрібно було взяти попіл червоної телиці. Я хочу показати вам ще два вірші з книги чисел 19. А кожен, хто доторкнеться на поверхні поля до трупа від меча, смерть, або до померлого смерть, або до костей людини смерть, або до гробу смерть нечистий сім день. Тут йдеться про мертві речі, і візьму для нього нечистого пороху з погорілища жертви. Як отримують попіл? Ви спалюєте, спалюєте, поки вже більше не залишається того, що можна спалювати. І що ви отримуєте? Ashes. Попіл. Попіл Ashes. говорить Ashes. про те, що суд пройшов. Насправді, через суд ми й отримуємо Ashes. попіл. Це завершення справи Ashes. нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя! Що Ashes. це означає? Ashes. Це означає, що все сталося. Пам'ятайте про це, Ashes. що Ashes. означає попіл, Ashes. що суд пройшов. Ashes. Суд не може палити. Ashes. Знаєте, Ashes. Як, Ashes. як зникає вогонь? Коли Ashes. дерево Ashes. перетворюється Ashes. на попіл. Вогонь каже, досить, плата взята. І тепер попіл нагадує про що? Здійснилося. Ваші гріхи сталося. Диявол розповідає: я зроблю так, щоб ти захворів через цей гріх. А Бог каже, ось докази того, що він був вже спалений. Ісус прийняв ваше покарання. Ви чуєте, друзі? Отже, вони брали попіл, з погорілища жертви за гріх. Зверніть увагу і налють на нього живої води, моїм хаїм на євриті, і налють на нього живої води до посуду. Наступний вірш. А чистий чоловік візьме і сопу і вмочить у ту воду, та й покропить на того намета, вашу сім'ю, і на всі посудини, ваше майно, і на душі ті вас самих, що були там, та на того, хто доторкується до тієї тістки або того трупа, або до померлого, або до гробу. Подивіться на мене, друзі. Це чудесно. Попіл знаходиться поруч. Його не викидають. Попіл кладуть як доказ плати за ваші гріхи. Іноді ми дивимося якийсь фільм, торкаємося смерті. Ми не вмираємо. Ми все ще живі. Ми все ще чудові в очах Бога Отця. Ми все ще покриті перевагами Христа, одягнені в одяг праведності, але ми доторкнулися смерті. Ви чуєте, друзі, як вам змити це не за допомогою повторного обмивання в крові? Вам не потрібно повне обмивання? Вам потрібно омити ваші ноги. Почніть слухати проповідь, в якій йдеться про попіл. Багато проповідей не згадують попіл. Вони говорять про те, що вам потрібно горіти потрібно самим зробити попіл. Переконайтеся в тому, що ви слухаєте правильні проповіді, що трапилося з людиною, яка доторкнулася смерті, у книзі чисел 19 розповідається про посудини живої води. Вони беруть попіл. Послухайте, вони беруть попіл, виконані справи Ісуса, коли вогонь зробив свою роботу і додають його до живої води. Що таке жива вода? Дух Святий, у посланні до євреїв сказано, що якщо попіл телиці, окроплюючи нечистого, очищає тіло, то тим більше. Кров Христа, який вічним духом очистив вашу совість від мертвих справ, щоб служити Богу живому. Отже, він бере і додає попіл воду. Він бере маленьку гілку і сопу і вмочує воду. Ви нечиста людина, яка торкнулася мертвого. Він окроплює вас і ви чисті. що це за вода, якою їх обмив Ісус? Це нагадування про Його виконані справи, застосоване в справі. У воді повинен бути попіл. Ви можете сказати: ну, вода це також і 10 заповідей. Ні, ні, ні. Ви повинні бути уважні. Я показав вам місце писання. я процитував вам книгу чисел 19. Застосування води це нагадування. Не забувайте, що він зробив після того, як умив їх ноги. Він взяв рушник, лентіон, льняну тканину, яке є праведністю, що підпередує його і висушив їх ноги. Кожна проповідь, кожна книга, яку ви читаєте, повинна залишати в вас усвідомлення праведності. Я попросив у господа хорошу ілюстрацію кілька років тому, і він показав мені. Ось що я закінчу на цьому. Подивіться, ось яким має бути кожне служіння нового заповіту навіть коли ви осквернились, ви все одно залишаєтеся в очах Божих у Христіславним, але брудним. Ось як Бог очищає вас. Бачите золотий медальйон. він схожий на справжніх віруючих. Ось що робить Господь. Він бере вас. Ви все одно цінні. Якби ви взяли його, то відразу б зрозуміли, що він цінний. Також і ви, як і раніше, залишаєтеся праведними, покритими славою Христа. А потім ви омиваєтеся його водою слова. ось яким має бути кожне служіння проповіді. Кожна книга, кожен блок, кожен раз, коли ми взаємодіємо один з одним, то повинні чинити так. Тепер ви бачите. Ми омиваємося через його обітниці, його слово. Він очищає нас від усякої нечистоти, плоті й духу. Цей бруд чіпляється за нас, але він це не ми. Він не стає нами. Є люди, які вчать так. Ви можете згрішити і знову стати брудними у певному сенсі. Спочатку і цей шматок золота був брудним. Ви бачили це, але він не брудний всередині. Ви не можете знову стати брудними всередині. Вас зробили праведними. Але, Але до вас, вас може причепитися бруд. Вам потрібно омити ноги. Ви чуєте? Амінь. Тепер ви чисті. Тепер ви чисті через слово, яке було сказано вам.